Мир вам, дорогі брати і сестри. Я думаю, що не за великим узагальненням буде сказати, що практично всім нам останнім часом постійно втікає земля з-під ніг. Щось стається, ми стандартно реагуємо на будь-яку критичну ситуацію, пробуємо це заперечити. Ми всіми силами пробуємо переконати себе, що так не є. Якщо виявляється, що так все-таки є, ми переживаємо шок, ми заходимо в цей, отак ми взагалі в шокові реагуємо. Ми пробуємо пристосуватись, нам здається, що ми пристосовуємося. Потім ми стикаємося з реальністю, в якій виявляється, що ці мої зусилля що-небудь на свою руку, на свій спосіб стабілізувати, владнати, з чимось справитися, все одно не дають ефекту. Знову мене щось розхитує. І це постійно триваюча така гра, яка з нами відбувається, приводить до того, що в цей складний час дуже важко бути в мирі. Миру назовні нема. Постійно стаються нові події, які ще більше його вибивають з-під ніг. І от коли поставити собі запитання, що з тим всім робити, як далі і скільки в цьому можна тривати, то відповідь десь така. Своїми силами ми не стягнемо взагалі далі. Навіть якоїсь плюс-мінус адекватності ми не будемо в стані мати, ми не будемо в стані ними бути. Коли собі ставити питання, чому так стається, що з тим робити, є купа факторів, на яких особисто я впливу не маю, на які більшість з нас не має впливу. Я не можу змінити того, що відбувається назовні. Але я покликана змінити те, що відбувається тут, а найважливіше тут, в моєму серці. І ця дорога між головою і серцем, вона може дуже багато часу зайняти. Значно більше, ніж я взагалі допускаю, що так може бути. Я ж знаю, я розумію, я думаю. Справа в тому, що коли я собі ставила питання, в чому справа? І ти живеш, і тобі здається, що тобі тяжко. І тут в тебе ще якась чергова річ забрана, і ти вже думаєш, що тобі ще складніше. Потім ще чогось нема. І так можна прийти до такого стану, в якому ти або впадеш в відчай, або ставиш собі пункт. А хто взагалі я? А чому мені це все належиться? З чого я взяла? Що, наприклад, ті речі, які були для мене звичайні, були щоденністю, мені належать по праву. Чия це позиція? Так? Чи це позиція того, хто вважає, що він всім керує, бо того, хто насправді всім керує, а це так на хвилиночку позиція творця. Чи позиція того, хто стоїть в прийнятті? І відповідь проста. А я всього-навсього творіння.
Ми всі всього-навсього творіння. Ми не були конечні для його існування. Ніхто з нас сам себе не покликав до життя. Отак, будемо чесні, якщо запитатися кого-небудь з нас, хто просився в життя, то не просився ніхто. Ми взагалі могли не існувати. Той факт, що я існую, що я маю життя, що я що-небудь маю, чим-небудь, навіть не те, що володію, а чим-небудь можу користуватися. То так насправді, то величезний дар. І коли я себе усвідомлюю, а то дуже помічна вправа з своєї голови, Бог, Творець, він всім, єдиний Бог, так, все сотворив і всім управляє. Це перша з правд віри. Що це означає, що він творець? То означає, що я творіння. Що все, що я маю, я маю з його рук. І якщо я стою в позиції, що мені належить ця подушка і перина, і хати половина, як співає українська народна пісня, то я перестаю стояти в прийманні. Я перестаю бути тим, хто приймає дар, хто відкритий на нього. Я його сама хочу собі взяти. І я сильно обурююся, коли мене його хто-небудь забирає. І тут винен хто? Винен той, хто забирає дар, хто посягає. Але я не сприймаю цього як дар, тому то й справа. Ми, коли я говорю ми, я тут не хочу нікого ні звинуватити, ні тикати пальцями. Це спроба суб'єктивна, моя спроба думати про те, що відбувається. І це розуміння підходу, воно допомагає змінити підхід. І воно міняє все. Назовні може не мінятися нічого, але всередині, в моєму серці, <laughs> все міняється, все стає на інші місця, все перескладується. Абсолютно не стверджую, що воно приходить в ідеальний порядок чи в якусь там правоту. Справа не в тому, що коли я усвідомлюю, що він творець, він всім управляє, то я творіння. І це полегшує все моє життя. Будь-яка жінка, а пам'ятаємо, що жінка – це архетип всього людства, чоловік – це Бога, чоловік, який дає. Будь-яка жінка скаже вам, що це прекрасно бути при чоловікові, з яким ти не хвилюєшся, не переживаєш, який за тебе подбає, при якому ти себе почуваєш спокійно, незважаючи на те, що відбувається назовні. Самого факту, що він є і він за тебе дбає, тобі вистачає. І тепер перенесемо це, що може будь-яка жінка ствердити, підтвердити, що так є. Тепер ми перенесемо на масштаб духовного світу, духовного життя. Будь-що людське є знаком і символом, з якого ми прочитуємо, можемо прочитати. А що це означає в ширшому, в космічному вимірі? А це означає, що коли я усвідомлюю себе як творіння, як того, хто приймає, хто обдарований Ким насолоджується, хто не був конечний необхідний, він був бажаний. Тобто я існую, ми всі існуємо через те, що нас хотіли, нас Бог хотів мого існування, самого конкретного мого. І коли я приймаю речі, які я маю навколо себе як дар, я починаю дякувати. А від того, що я дякую і прославляю його, бо до мене починає доходити, ой, так, окей, мені напрягають діти, я могла їх не мати. Так? Мене напрягає, що щось так не так, допустимо, з державою там, чи з навчанням. Так, діти та взагалі могли ніде не вчитися. Так? Я могла, мені не подобається, що немає інтернету. Ну, я перепрошую, пару років тому то інтернету не було. Ми всі ці речі почали сприймати як належне, і ми претензійно до того відносимося. Це повинно бути в моєму житті. І тоді, коли я сприймаю це як дар, я перестаю фокусуватися на ненависті до інших, які в мене це забирають. Я перестаю їх ненавидіти. Я розумію, що він все сотворив і все управляє. І, можливо, все це з нами сталося одна з причин. Так? Якби тут небезпечно ставити діагнози, аналіз, якісь там мати претензії до великого аналізу. Але то мій особистий досвід. Коли ти дякуєш, коли ти розумієш, що ти всього того міг не мати, що будь-що, що ти маєш, який ти є, і що ти взагалі є, це результат його любові. То все міняється. Ти розумієш, я люблена, тому його любов незмінна. І я стою в ній. І я дякую за те, що я маю. Дякую за те, що мене забирають. Тому що кожен це забирання, це є шанс на те, щоб я зросла в тому ж розумінні, що я то брала сама. Це було самонадіяно, це було самовільне думання. Мені треба, я візьму, мені належить, претензійний якийсь там підхід, що хтось там щось має зробити. Стоп, стоп. Багато хто має що зробити, я маю багато що зробити. Але базове і основне, перша правда віри, він все створив і всім управляє. А я створена. І мені все, що буде треба, буде дано. І чим більше я то розумію, чим більше я йому дякую, тим більше мир його вливається в мене. Цей мир, як ми побачили, вже немає ніяких можливостей людськими способами втримати, створити, синтезувати штучно. Все, що ми можемо зробити, то відкритись і стати в позиції приймання. Це моє усвідомлення при кожній втраті якогось там добра, переваги чи зручності, усвідомлення, що воно було даром.
І що воно вернеться у відповідний час, коли воно буде відповідно мною оцінено для мого ж добра. Бог не карає нас, забираючи нас це, Він нас дуже любить. І нагадує, Він хоче всякими способами звернути увагу на наше відношення, на те, що це треба належно оцінити і в тому всьому бачити його геніальну педагогіку любові. Тому нехай та перша правда віри буде не просто теоретично тим, що я запам'ятав чи запам'ятала, так? А нехай воно дійде з мозгів до наших сердець. Він всім управляє, нього все під контролем. Він любить і то все робить з любові до нас. Просто довіряти. Так, як жінка довіряє чоловікові, там, чи наречена нареченому, чи дівчина хлопцю, який сказав, що прийде, і він прийде. Слава Ісусу Христу!